Перетин кордону буде платним. Скільки коштуватиме в'їзд на територію Європейського Союзу, ти дізнаєшся, додивившись наше відео до кінця. Цього року почне діяти система ETIAS. Це система авторизації в'їзду, яка автоматично буде проводити перевірки. Кожен, хто хоче в'їхати в ЄС не із країни Європейського Союзу, тобто на даний момент це стосується українців, повинні будуть оформлювати дозвіл на в'їзд саме через цю систему. Чи складно це? Ні. Потрібно буде лише заповнити форму із вашими даними, інформацією про місце проживання та проїзними документами, після чого дочекатись дозволу на в'їзд. Процес займе декілька хвилин. Дана процедура буде платною і коштуватиме 7 євро. Напишіть в коментарях свою думку, чи готові ви платити кошти за перетин за умови, що він буде швидшим. На цьому все. Чекаємо коментарів.